Катамаран Балі сорок вісім. Що ви будете мати такого здорового катамарана? Ви будете мати шик- шикарний кокпіт. Ми заходимо. Вхід тут в каюту не зсередини в одну, а ззовні в дві каюти. Тут трошки перебирають, прибирають, не дивіться. Ззовні, бачите, вхід є в каюти. Є здоровезна зона відпочинку з здоровезним столом. Якщо ви хочете закритися від непогоди, от ця дверка, вона опускається вниз і ви повністю закриваєтесь. Я хоч, якщо ви хочете простору, оті вікна відкриваються, відкриваються, і ви собі создаєте великий, велику зону відпочинку на свіжому повітрі. Величезний холодильник, дивіться. То тут жити можна в тому холодильнику, бачите? Льодогенератор або охолодження напоїв. Здорове місце для приготування їжі. Плиточка є, духовочка є, умивальники, різні шафки, які відкриваються з посудом, да, зі всім. Тут ще щось є, не знаю що, посуд теж є. Це все відкривається. Капітанська зона. А тут що є? Я не знаю, що це є, але якась, якась класна штука. Тепер з цієї всієї зони ви можете просто вийти собі на носу на вулицю. Це тим, чим відрізняються балішки, великі катамарани. І ви тут маєте величезну зону відпочинку. Стіл, диванчики. Тут на диванчиках ви можете загоряти. І ви маєте здоровезний катамаран. Сапчик, місце капітана. Це здоровий, в дійсності здоровий катамаран Балі сорок вісім. Ми можемо вам допомогти взяти його в оренду. По ціні, ну, по ціні не, не можу вам зараз сказати. Ціна десь буде орієнтовно в сезон, може він коштувати і сім, і вісім тисяч євро. В не сезон його можна за п'ять тисяч євро е, зняти. Але це все ціни без капітана. Капітан буде додатково, плюс півтора тисячі євро, плюс стоянки в марінах, плюс паливо. Це оплата додатково. Завчасно вам ціни ніхто не скаже, тому що ми не знаємо, скільки ви використаєте пального. Але організувати такий здоровезний девайс для шикарного відпочинку ми можемо. Звертайся, знайдемо тобі найкращий варіант.